Ну що ж, отут постійно згадує Джо Байдена в своїх промовах та заявах про те, що це не його війна, але він її закінчить Дональд Трамп. І тут Байден вирішив нагадати про себе. Він заявив, виступаючи на щорічному гала-вечорі Національної асоціації юристів у Чикаго, що країна його переживає темні часи під керівництвом Дональда Трампа. Ну то ми знаємо, буває, кукушка хвалить петуха за те, що хвалить он кукушку, а тут навпаки. Просто поливають помиями один одному часто Джо Байден і Дональд Трамп, ну такими дипломатичними, але не надто приємно, не такими, які надто приємно пахнуть. Друзі, каже Байден, ми не можемо прикрашати реальність. Це темні часи, але всі тут зібралися з однієї причини, бо наше майбутнє буквально під загрозою. Ну, він би, Джо Байден, так би теж оцінював загрози їхнього майбутнього і всього світу від Володимира Путіна. Бо до кінця, звісно, Байден теж не дотиснув, не дотиснув, не додав. І всі ми пам'ятаємо, що якби у нас було більше зброї під час більш ніж успішних контрнаступальних дій восени 2022 року, то зараз ситуація могла би бути зовсім іншою. Але ж постійно Байден боявся ядерної ескалації. Та бачимо, Трамп її не дуже боїться сам, просто очолив її. А оцей боїться, значить, боявся. Але тепер зарадить Джо Байден зауважує, що всі ми зобов'язані безкомпромісно боротися за майбутнє. Вони роблять це надто часто за підтримку Конгресу, який просто спостерігає збоку, і за сприяння найвищого суду країни. А що роблять рішення? Ухвалюють рішення з Конгрес і адміністрація Трампа, і такі рішення, за оцінкою Джо Байдена, це страх Божий, рішення, які вони ухвалюють. Нам потрібно зіштовхнутись із гіркою правдою цієї адміністрації. Її мета – звести на нівець усе, чого ми досягли під час моєї адміністрації, стерти історію замість того, щоб творити її, каже Байден. Стерти справедливість, рівність, стерти саму суть правосуддя, і це не гіпербола, це факт. Байден жодного разу не згадав ім'я Дональда Трампа, натомість називав його «цей хлопець» і заявив, що американці починають усвідомлювати необхідність судового контролю за виконавчою гілкою влади. Судді мають значення, судова система має значення, закон має значення і Конституція теж. Я думаю, багато американців починають це усвідомлювати зараз під тиском, у якому ми перебуваємо з цим хлопцем, який є президентом. О, готуйтеся, друзі, каже Байден, це лише початок. Я пишаюсь тим, що призначив суддів, які намагаються бути незалежними, справедливими і неупередженими, поважаючи верховенство права і дотримуючись Конституції. Шкода, каже Байден, що я не можу сказати те саме про виконавчу владу. Здається, вона робить усе можливе, щоб демонтувати Конституцію, сказав екс-президент США. Байден розкритикував юридичні фірми, деякі з найбільших медіакомпаній, які піддаються тиску, як він каже, піддаються на залякування, замість того, щоб триматися справедливості та закону. Він також висловив обурення з приводу очевидного задоволення, яке демонструють деякі політики від агресивного підходу адміністрації до виконання імміграційного законодавства. Виступ Байдена відбувся в той самий тиждень, коли двоє його старших радників дали свідчення перед комітетом Палати представників з нагляду в межах розслідування, яке очолюють республіканці. А воно стосується Когнітивного стану колишнього президента та можливих спроб приховати його погіршення від громадськості. У своєму виступі в Чикаго Байден пожартував з приводу власного віку. "Я маю сумнівну відзнаку. Мене обрали наймолодшим сенатором в історії США і найстаршим президентом в історії США. Жах, коли 40 років настають вдруге", сказав він. Завершуючи виступ, Байден закликав американців знайти в собі сміливість стати на захист справедливості. Це означає взятися за справу клієнта, який не може виписати великий чек, але потребує захисту своїх базових фундаментальних прав. Це означає підписати той юридичний документ, що може викликати гнів сильних світу цього, але ви знаєте, що це правильно. Це означає не відступати перед неконституційними діями, спрямованими на залякування. Це означає написати статтю, виголосити промову, організувати протест, відстоювати ідеї, на яких заснована ваша країна, захищати інституції, боротися за душу нації. Отак гарно говорить Байден, але діє він сам, м'яко кажучи, не до кінця рішуче. Чи можемо ми стверджувати, що насправді ті побоювання, які роками, десятиліттями, побоювання ядерної ескалації зі сторони Російської Федерації, не приведи Господь, щоб до розвалу Російської Федерації не привело нічого, хоча СРСР розпався і ніхто не, ну, нічого не сталося.